Ранкове шоу «Не спати» триває в ефірі радіо рідного міста на годиннику 10:31. Але в студії Yantarne.FM я не одна, зі мною дуже гарна зараз компанія. Я дуже рада нарешті наживо познайомитися з тим маленьким, але дуже-дуже розумним Дмитром Приймою. Дмитрик, привіт тобі, добрий ранок.
Добрий ранок.
Як ти виспався?
Та.
О, то дуже файно. Ми дуже тішимося, що ти сьогодні до нас прийшов. Прийшов не сам, прийшов зі своєю мамою. Оксана теж з нами. Добрий ранок.
Добрий ранок.
А хто не в курсі, хоча, я думаю, всі вже точно знають, бо це гордість нашої громади. Дмитро Прийма – рекордсмен. Відтворив за одну годину 700 фактів про світ. То правда? То про тебе таке?
Та.
Чесне слово?
Та, чесне слово.
Дуже круто, ти дуже великий молодець. Певно, всі ті дні тебе дуже всі хвалять, тішаться за те, що ти нарешті досягнув тої такої своєї мети. Ми тебе теж з цим дуже щиро вітаємо. А тако скажи мені на початку, як ти всі факти запам'ятав? Знаєш, дуже часто навіть якісь дорослі не можуть запам'ятати, забувають про якісь елементарні речі, там віршик навіть вивчити не можуть. А ти 700 фактів про світ? Може, маєш якийсь секрет?
Ну, мене такий розум дуже добрий.
Ага, і тобі легко все запам'ятовується, так?
Та, бо я запам'ятовую.
А мама тобі допомагала з тими фактами? Чи хто тобі допомагав то все вивчати?
Моя вся родина.
Вся родина. То дуже круто. Особлива подяка летить до батьків, які підтримали власне починання свого синочка, який дуже допитливим. Напевно, з дитинства таким був, правда? З чого взагалі та любов до вивчення світу виникла? Чому саме поставилась така ціль, мета, саме встановити рекорд і 700 фактів про світ назвати?
Доброго дня знову всім. Та початок був в 4 роки. Я його мала подати на рекорд України ще в 4 роки з прапорами світу просто.
4 роки. Ага.
Але сказали, тобто, що це мало, давайте щось більше.
Ага.
І ми затягнули що до 8 років. І ми додали ще цікавих фактів про світ, про кожну країну.
Угу. То, мабуть, хто зараз ще не в курсі, як це відбувається, може нам хтось і не вірить, ми зараз прямо наочно зробимо такий експеримент і прямо зараз в прямому ефірі перевіримо і докажемо всім, що то дійсно правда. Прямо коло мене зараз поруч є кілька країн. Зараз я Дмитру навгад показую будь-яку картку, яка мені там найбільше подобається. Ну, а ти, Дмитрик, нам продемонструєш всі ті факти, всі ті знання, які ти маєш. Домовилися?
Домовились.
Готовий?
Готовий.
Отже, поїхали. Нехай буде Дивись.
Країна називається Канада, це Північна Америка. Перше місце з греблі, які побудували бобри, і найменша в'язниця, і століття Оттава.
Молодець, то правда, то реально правда. Ну давай ще одну, щоб вже точно. А ну тут.
Країна Люксембург, це є європейська країна, має 884 тисячі, люблять голосувати. Друге місце найбагатша країна.
І тут ти так аж 700 таких фактів знаєш, так?
Так.
А що найцікавіше зі всього того, що ти вже вивчив, що тобі найбільше так запам'яталося, що найцікавіше?
Ну, у мене таких багато є таких.
Наприклад, може, якась країна, яка тебе найбільше приваблює, в яку ти найбільше би хотів потрапити, яка тобі най-найцікавіша, є така?
Є.
І що це за країна, якщо не секрет?
Країна Південна Корея.
Ого, а чого ти так туди хочеш потрапити? Що там такого є цікавого?
Там дуже красиво, мені навіть подобається.
Класно, супер. Діма, а в майбутньому якісь ще рекорди будеш встановлювати?
Та.
Розкажеш нам, чи то ексклюзив?
Ну, різні рекорди буду ставити, бо я то хочу.
Тобі то подобається?
Так, мені дуже то сильно подобається.
То дуже круто. Дуже. А крім того, що ти вчишся, вивчаєш все про світ, чим ти ще вільний час займаєшся?
Ну,
Що любиш робити?
я люблю готувати їсти.
Ой, класно.
І ще люблю на дворі гуляти з друзями.
Класно, класно. Ти дуже-дуже-дуже великий молодець. Ми віримо, що нові рекорди ти обов'язково встановиш. Ти нам обіцяєш, що прийдеш до нас в студію, будеш вже про свої нові рекорди розказувати?
Так, конечно ж буду.
Круто. Супер. Тепер, Оксана, ще раз до вас така, мені здається, особливо би було цікаво поговорити саме з мамою, яка змогла дати таке виховання і насправді так круто підтримати свою дитину, і аби вона вже в 8 років досягнула таких великих результатів, це теж дуже велика праця і з вашої сторони. Тому це приклад для всіх батьків, які мають так само підтримувати своїх діток у починаннях. Розкажіть, будь ласка, чи було складно, чи були якісь труднощі, з якими стикалися? Ну, бо це ж дитина, 8 років. Буває, часто руки опускаються, це ж тяжко. Як поставити таку ціль і навчити бути цілеспрямованим?
Я йому завжди говорила, що розпочату справу треба завершувати, дійти до кінця, чого би це тобі не вартувало.
Угу.
Працею, наполегливістю. Так, звичайно, в нас телефон так само, ігри, але так, звичайно, як і всіх дітей.
Угу. Як і всіх дітей.
Але я йому сказала: синок, і потім будеш отримувати задоволення від свого досягнення, що він зараз і робить.
Угу. Та.
Тобто, це раз. І він свою завершив мету, а я свою також. Мені прийшлось також знаходити спонсорів, іти до них, стукати про допомогу, шукати навіть цей рекорд, бо я не знала, як воно це все робиться.
Ну та.
Це в Google, це якісь підказки з інших рекордів. Я дивилася, моніторила інформацію, і так ми зайшли до кінця. Тому що це дуже важкий шлях, дуже.
Угу.
Оскільки вони моніторили всі наші питання, підходять, не підходять.
Така велика процедура, та?
Звичайно, всі питання вони промоніторили, це не підходить, це підходить. Це 700 фактів, то вони сказали за годину.
Угу.
А ми якби хотіли просто говорити всю кількість, це не ми не тільки знаємо 700, там нараховується більша кількість.
Ага.
І, звичайно, я зрозуміла, щоб зробити те, що ми зробили, потрібен вчитель. Вчитель наша була Андрухів Ірина.
Угу.
Вона його готувала до рекорду 1,5 року. До такого вже сильного.
Угу.
Спочатку я хотіла, щоб це були просто прапори світу, як 4 рочки дитина, але потім я зрозуміла, що ми можемо більше, і ми це зробили.
Угу. Угу.
Працею і наполегливістю, тільки працею і наполегливістю. Талант є, звичайно, є завдатки, але праця, праця і знову праця.
Ви вже це зробили і зробите попереду ще, але кажете, пані Оксана, про те, що насправді дуже тут важливу роль відіграє саме підтримка і спонсорство, зокрема.
Так. Так, і то я хотіла подякувати особливо Андрейку Віталію. Він просто, я сказала, що нам треба, підтримайте нам, зробив 50% внеску.
Угу.
Також мер Мацелюх Володимир підтримав цю ідею. Також Ушарук Сергій підтримав цю ідею. Дякую їм.
Круто. А що далі? Далі буде? Будуть нові рекорди? Чи зараз така пауза, відпочинок трошечки?
Я даю йому відпочинок, просто англійська, що він там захоче, робототехніка.
Угу.
Ми ще хочемо попробувати ментальну арифметику. Як воно називається? Це о, все, я забула. Дуже... Абако, методика Абако, коли великі числа додаються в голові за допомогою рухів рук.
Ага.
Я думаю, що він це осилить.
Ого. Круто.
Так що
Однозначно, ми віримо. Дякуємо вам дуже, що ви в нас є. Дмитро, це дуже класно, що ти з Новояворівська, і тепер про Новояворівськ знає вся Україна, бо ти знаєш дуже-дуже-дуже-дуже багато, знаєш все про світ. Ти молодець.
Дуже дякую.
Обов'язково ще почуємося в студії радіо рідного міста, правда?
Правда.
Все. Може би ти наостанок, бо я ще щось побажав всім слухачам, які зараз тебе слухають. Я впевнена, ти дуже багатьох зараз змотивував. Можеш побажати їм гарного настрою, можеш комусь передати привіт, а можеш поділитися тим, бо от зараз ти дуже сильно надихаєш і своїх однолітків, і однокласників, які теж би, може, хочуть досягнути таких великих результатів, як ти. Щось би ти їм, може, побажав наостанок.
Та, я б їм побажав, бо вони мені теж бажали.
Круто.
А, друзі, ми ще теж хочемо вас мотивувати. Підписуйтесь на нашу сторінку. У нас є дуже багато чого цікавого. Оксана Прийма і Дмитро Прийма. Дмитро Павло в інстаграмі. Ми знімаємось кіно. Друзі, кому цікава ця тема, заходьте на нашу сторінку, там є їхні проекти, на яких вони брали участь. Так, це канал 1+1, новий канал СТБ. Ми плануємо брати участь у великому проєкті, але це ще секрет. Тому, друзі, кому це цікаво, пишіть директ, я обов'язково вам розкажу всі деталі.
Угу.
Будемо зніматися разом. Новояворівськ має знати вся країна, друзі.
Однозначно, біжимо в інстаграм, підписуємося.
Рідне місто звучить на 97,6 FM.